Для тих, хто не хоче дивитися більше 2 часов інтерв'ю з Путіним, хочу сказати всі тези, які були висказані в цьому інтерв'ю. Росію заснували у 862 році в Новгороді. Через 20 років у Росії стало дві столиці – Київ і Новгород. При монголо-татарах Україна пропала, а Росія залишилась і платила данину монголо-татарам. Маленька ремарка. За 2 роки до заснування Росії, як говорить Путін, київський князь Аскольд ходив в похід на Царгород. При монголо-татарах існувало Галицько-Волинське царство, в якому керували ті ж самі Рюриковичі. І датою заснування Московського царства вважається 1547 рік. І заснували вже його не Рюриковичі, а Юр'євичі. Далі. Богдан Хмельницький, який керував незрозуміло якою територією, просив захисту у Росії. 917 рік якась неіснуюча етногрупа українців почала громадянську війну. І, за словами Путіна, між Росією і Польщею йшла громадянська війна на території України. В 1939 році Польща винудила Гітлера почати Другу світову війну, тому що не захотіла віддати добровільно те, що належить німцям. Самий справедливий поділ світу був перед Першою світовою війною. В Україні відбувся переворот. Ми домовилися з опозицією, вони свого слова не здержали. Ну, взагалі це Парасюк все перевернув. Коли НАТО почало будувати систему ПРО проти Ірану, ми сказали, або ви берете нас до себе, або ми побудуємо ракети, які проб'ють всю вашу систему захисту. Нас не взяли, ми зробили самі круті ракети в світі. В Україні не може бути своїх героїв. Українських нацистів потрібно знищити. Знову ж таки ремарка. Нацисти – це ті, хто хоче знищити всі нації. Націоналісти – це ті, хто хочуть, щоб країна існувала для своєї нації. Україна для українців, Росія для росіян, Польща для поляків, Англія для англічан. Захід лякає своїх громадян Росією. Це глупость. Україна далеко від США, хай США займаються своїми сусідами.
Північний потік підірвало США. В Росії перша економіка в Європі. Ми не можемо зрозуміти, хто приймає рішення на виборах в США. США завжди хотіла розпаду Росії. Зеленський заборонив переговори з Росією. Ну, взагалі-то переговори з Путіним. Зеленський підтримував неонацистів перед війною. Батько Зеленського воював. Ну, це всі посміялися. Він народився через 2 роки після війни. Все, що відбувається після 2014 року в Україні, незаконно. Журналісти, які дістають секретну інформацію, шпигуни. Титульна нація в Україні – росіяни. В Україні будувались бази НАТО перед війною. І останнє, приходьте до нас домовлятися. В принципі, основна думка всього інтерв'ю – це про те, що самий законний поділ світу був перед Першою світовою війною. Всі війни і завоювання до Першої світової війни були справедливими, всі війни і завоювання після Першої світової війни були несправедливими. Тому треба вернутися до поділу світу перед Першою світовою війною.